Hello, my dear friend. Привіт, мій любий друже. Запрошую тебе на ферму. Дивись, які тут є мешканці. Cat. Cat. Dog. Dog. Sheep. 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 А ось це boy. І він полюбляє грати у football. Football. Футбол. Хлопець залишив свій м'яч, і тваринки теж вирішили погратись. Першим підійшов dog, потім cat і нарешті sheep. Давай разом гратись. Покажи, кому ми відправляємо м'яч. Це буде sheep. Ми кидаємо м'яч sheep. Тепер будемо кидати м'яч dog. Для dog. Покажи, кому це. Dog. М'яча отримає cat. Cat. Покажи, хто це. Cat. Кидаємо м'яч dog. Для dog. Dog. Ловити м'яч буде sheep. Sheep. Покажи, хто це. Sheep. Чудово в нас вийшла гра. Зараз час прощатися. Goodbye. До побачення.